Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні до вашої уваги мій новий авторський візерунок, ажурний. І я б хотіла, щоб ви вигадали для нього назву, тому що я спочатку хотіла назвати його «Літній настрій», але коли пров'язала цей візерунок на різних видах пряжі, то зрозуміла, що він дуже добре буде виглядати і на теплій пряжі, і на літній пряжі, і на напівбавовняній пряжі демісезонній, скажімо так. Тож назва «Літній настрій», ну, якось не дуже буде співпадати, якщо ви захочете зв'язати цим візерунком щось більш тепле, а не літній виріб. Ось так виглядає цей візерунок на пряжі теплій, зимовій. Зв'язано тут спицями 3,25, ниточка товстенька, але візерунок виглядає дуже-дуже симпатично. І мені здається, такий ажурний кардиганчик або светрик на осінь, на теплу зиму теж дуже добре буде виглядати. А ось так виглядає цей візерунок на пряжі літній. Це віолет, 100% бавовна, тоненька, спиці тут 2,25 в одну ниточку. І ось такий дуже ніжний і на цій пряжі дуже літній візеруночок виходить. І літні кардиганчики або топ, маєчка, футболка, блуза, все що завгодно ви можете комбінувати з іншими візерунками, з лицьовою гладдю і так далі. В'яжеться дуже легко. Зараз я вам покажу схему візерунку і розповім особливості його пров'язу. Ось так виглядає схема візерунку. Зв'язано, як ви бачите, моїм улюбленим методом віддзеркалення, тобто рапорт візерунку можна поділити на дві частини, і обидві частини вони віддзеркалюють одну одну. Посередині візерунку в мене йде виворотня петля. Давайте я вам позначки покажу, щоб ви могли собі занотувати. Лицьова петля, крапочка, накид, виворотня петля, дві петлі разом пров'язані вліво, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, три петлі разом пров'язані вправо, три петлі разом вліво.
В чому особливість візерунку? Ви можете не пров'язувати цю середню петлю виворотньою, ви можете зробити її лицьовою, якщо вам більш так подобається і так зручніше. І тоді візерунок не буде мати такої фактурності або стягнутості, якщо ви в'яжете з товстої пряжі, тому що цей візерунок все ж таки трішки за рахунок оцих виворотніх петель, він дає таку рельєфність візерунку. На літній пряжі це так не виглядає, тому що це звичайна бавовна. Бавовна, як ви знаєте, вона не дуже тримає фактурні візерунки, і тому візерунок доволі плаский. Тож можете пров'язувати цю петлю середню теж лицьовою. Але якщо ви в'яжете, як я, поворотніми рядами і хочете в'язати саме за цією схемою, то першу петлю перед кромковою, після кромкової і перед кромковою треба пров'язати лицьовою. Тобто тут на початку ряду ми додаємо ще одну лицьову петлю для того, щоб був рівний шов, коли ви будете зшивати полотно. А наприкінці перед останньою кромковою теж оцю виворотню петлю слід пров'язати лицьовою. А так візерунок складає 12 петель, 12 петель і плюс ось ці додаткові петлі. Якщо ви в'яжете по колу, то цього робити не треба. І виворотні рядки ми в'яжемо просто за малюнком. Тобто весь візерунок пров'язується в лицьовому рядку. Якщо ви в'яжете по колу, то кожен другий ряд буде просто лицьові петлі. І давайте пров'яжемо цей візеруночок. Я обрала пряжу демісезонну, це Alize Cotton Gold, спиці 3,25 в мене. Я зв'язала один рапорт, тобто тут два рапорти і один рапорт в висоту. Я пров'язала, і зараз ми пров'яжемо ще один, і я вам розповім, як пров'язувати деякі елементи. Тут вам може здатися складним, ну що тут може бути складним? Подвійний накид у нас утвориться і три петлі разом. Все, це самі <laughs> найскладніші елементи цього візерунку.
І так, в мене кромкова петля і після неї одна додаткова лицьова петля, тому що в мене поворотні рядки, і так зручніше і в'язати, і потім зшивати виріб. Далі починаємо з накиду. Накид, дві петлі разом пров'язуємо з нахилом вправо, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид. Це напіврапорт, виворотня петля. І далі ми візерунок віддзеркалюємо, тобто у зворотньому порядку. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, накид і виворотня петля. Ось ми так пров'язали дві половинки нашого рапорту. Це один рапорт. Давайте ще раз. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, виворотня петля. І у зворотньому порядку накид, дві петлі разом вліво, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, накид і додаткова лицьова петля. Тут вона не додаткова, вона була б виворотньою, якщо б ми продовжували далі в'язати. Але тут вона для зручності ми пров'язуємо її так. Виворотній ряд ми в'яжемо повністю за малюнком, тобто петлі, які дивляться на нас виворотніми, пров'язуємо виворотніми, а оцю доріжку з виворотніх петель по лицевій стороні тут ми в'яжемо лицьовою петлею. Зовсім нічого складного, візерунок логічний, ви не заплутаєтесь, легко запам'ятовується, так що, сподіваюсь, він вам сподобається і стане в нагоді. Далі. Наступний ряд, лицьова петля додаткова, далі пішов рапорт. Дві лицьові петлі, далі дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Тобто все йде за малюнком. Як дивляться петлі, так їх пров'язуємо. Де йде доріжка направо, там ми її продовжуємо направо. Накид. Одна лицьова петля. Виворотня.
Лицьова петля. Повторюємо, але в іншому порядку. Накид. Дві петлі разом з нахилом вліво. По тій дорожці, яка у нас тут утворилася. І дві лицеві петлі. Виворотня петля. І ще раз рапорт. Тобто, після того, як ви пров'яжете один рапорт за схемою, далі вам буде в'язати простіше, ви будете бачити, куди петлі дивляться, туди ми їх і пров'язуємо. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид. Лицьова петля виворотня. Тобто ці доріжки з виворотніх петель, вони вам будуть орієнтиром завжди. Вони не змінюються. Лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі і лицьова петля перед кромковою. Все, виворотній ряд в'яжемо за малюнком. Наступний ряд. Знімаємо кромкову, одна додаткова лицьова петля, далі накид, 3 лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вліво, 3 лицеві петлі, накид, виворотня петля. І ще раз накид, 3 петлі лицьових, 2 петлі разом з нахилом вправо, виворотня петля, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 лицеві петлі, накид, лицьова петля. Дуже зручно в'язати на цій пряжі. Ну, Alize Cotton Gold – це дійсно така класика, весняна, я б сказала, може, на літо то заспекотно буде, тому що тут все ж таки напівбавовна, напівакрил, але на прохолодні літні вечори такий кардиганчик може стати в нагоді.
Наступний ряд. Тут у нас з'являється подвійний накид. Лицьова петля додаткова, далі одна лицьова петля, два накиди, подвійний накид. Ці накиди завжди йдуть за оцим накидом попереднього ряду, то ви тут не сплутаєте. Одна лицьова петля і далі три петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Знімаємо одну петлю, пров'язуємо дві петлі разом наступні і першу перекидаємо через дві петлі. Виворотня петля. Далі у зворотньому порядку. Нам треба пров'язати три петлі разом з нахилом вправо. Я перегортаю петлі, тому що в мене бабусині петлі. Якщо у вас класичні, то ці петлі ви будете в'язати за малюнком, а перекидати ось ці, <laughs> перегортати. Але бабусині петлі. Перегорнули петлі, пров'язуємо дві петлі разом, повертаємо на спицю і наступну петлю перекидаємо через них. Ось так, три петлі разом з нахилом вправо. Одна лицьова петля, подвійний накид перед накидом попереднього ряду, лицьова петля, виворотня, лицьова петля, подвійний накид, лицьова петля, три петлі разом з нахилом вправо, виворотня петля, далі три петлі разом з нахилом вправо, там було вліво, якщо я не так сказала, тут ми з нахилом вліво, а це нахил вправо. Перегорнули петлі, пров'язали дві, повернули і протягли третю петлю. Ось так. Одна лицьова петля, подвійний накид, лицьова петля і лицьова петля. У виворотньому рядку подвійний накид ми пров'язуємо лицьова виворотня або виворотня лицьова, як ви звикли, як вам зручно. Це не має значення, на візерунок це ніяк не вплине. Виворотня лицьова. Все інше за малюнком.
Бачите, як швидко зростає наш зразок на цій пряжі, ну, тобто дуже швидко і, мені здається, дуже так елегантно виходить. Наступний ряд. Знімаємо кромкову, лицьова петля додаткова. Далі 3 лицьові петлі, тобто ми пров'язуємо петлі над нашим подвійним накидом попереднього ряду. 3 лицьові петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, виворотня петля, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 лицьові петлі, виворотня, 3 лицьові петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, виворотня, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 лицьові петлі і лицьова петля перед кромковою. Все, виворотній ряд за малюнком. І у нас з вами залишиться ще один лицьовий і виворотній ряд нашого візерунку. Так, останній рядочок, і ми подивимось, як візерунок себе проявив. І так, кромкова лицьова. 2 лицьові петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, все йде за малюнком, як ви бачите, куди йде доріжка з пров'язаних разом петель, туди ми і в'яжемо. Накид, одна лицьова петля, виворотня. І далі знов віддзеркалюємо. Одна лицьова петля, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 лицьові петлі, виворотня петля. Це рапорт. І ще раз 2 лицьові петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, виворотня, лицьова петля, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 лицьові петлі і лицьова петля Та, яка далі по візерунку була б виворотньою. Ще раз повторюся, якщо ви в'яжете круговим в'язанням, то вам не треба додавати ось ту додаткову петлю на початку. І просто не забудьте проставити маркерочки між рапортами, і тоді вам все буде легко запам'ятати. Ми пров'язали з вами ще один рапорт. Ось так виглядають два рапорти в ширину і два рапорти у висоту. Ось такий візерунок. Я сподіваюся, він вам сподобався. Від вас очікую назву цього візерунку. Пропонуйте, як ми його з вами назвемо. Обирайте пряжу, з якої вам більш сподобалось, як виглядає цей візерунок. В'яжіть в задоволення, створюйте свої шедеври. Всім легких петелечок. Побачимось!